Якщо в СРСР сексу не було, то в Україні він був завжди.
В селах слово применяется только в одном случае.
Секс
Вот в цьому.
– це можна простежити ще з витоків української класичної літератури. Ну, як, наприклад, відома фраза Тараса Шевченка
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
і аж до сучасного українського кіно, літератури, пісень та інших видів мистецтва.
Нам не віддались.
Однак у цьому відео ми зосередимося саме на тому, як секс зображують в українському кіно. Адже цю фізичну взаємодію можна показувати геть по-різному – від романтичного зв'язку між героями до абсурдних і комедійних ситуацій.
Давай, мала, давай, давай, давай. Приборкай мого Мікі Мауса, як у Уолт Дисней в 30-х.
Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова, я кінооглядачка «Суспільне культура», і у цьому відео ми розберемо, чи завжди оголене тіло – це про секс, і що секс взагалі означає у кіно. Почнемо з того, як в українському кіно вже періоду незалежності про секс починали говорити, але старалися не показувати. Один із перших прикладів – серіал «Роксолана» 1996 року. Завдяки головній ролі у проєкті акторка Ольга Сумська стала буквально секс-символом свого часу. Цікаво, що у самому серіалі сцени сексу та оголеності були відсутні, адже тодішні обмеження телебачення забороняли такий контент. Ще одним прикладом є серіал «Леся плюс Рома».
Я хочу просто нашої фізичної близькості. Що в цьому поганого?
Ой, Рома, ти такий розумний. От можеш. Ну, давай.
А я тепер не хочу.
Попри його популярність, у 2008 році комісія з моралі намагалася заборонити серіал через натяки на сексуальність і використання нецензурної лексики. Це показує, що навіть у нульових українське телебачення не було готове прийняти відверті теми сексу. Але це не означає, що українські кінематографісти не намагалися говорити про це.
От люди, Лесюня, вже намагаються таку фігню втюхати нам через телебачення.
І не кажи.
Найперше відверте зображення сексу в українському кіно часів незалежності з'явилося у серіалі «Острів любові». Це був проект режисера Олега Бійми, який складався з 10 мініфільмів, які були зняті у 1995-1996 роки. В основі кожного епізоду лежать любовно-еротичні твори з української літератури від 19 століття і до сучасності. Кожен мініфільм досліджує любов як багатовимірне явище, а сам серіал, по суті, є ретроспективою суспільства та культури. Наприклад, деякі епізоди засновані на роботах Марко Вовчок, Михайла Коцюбинського, Івана Франка, Ольги Кобилянської, Володимира Вінниченка та інших українських авторів та авторок. Цікаво, що «Острів любові» вирізнявся своєю сміливістю та артистичністю, особливо в плані зображення оголених сцен, які тоді ще не були нормалізовані в українському кіно. У своєму інтерв'ю для видання «Амнезія» актор Олег Савкін, який зіграв у серії «Вирок», розповідав наступне. «Для мене це був перший досвід подібних сцен. В основному через це зйомки мені запам'яталися. Я повинен був підійти до них психічно і фізично налаштованим. Зрозумійте, фільм знімався в 95-му році, ще існують залишки консервативного суспільства, в якому ми виросли. І рідко актори могли собі дозволити подібні вчинки. У нас це не практикувалося. Радмила Щоголєва, яка також зіграла у серіалі в епізоді «Сон», розповідала, що оголюватися під час зйомок їй було неважко. За її словами, тіло для актора – це інструмент. А прекрасна атмосфера на майданчику допомагала акторам почуватися розслаблено та в безпеці. Зараз «Острів любові» має культовий статус і вважається першим українським еротичним серіалом. Один із перших авторських фільмів, який є частиною української нової хвилі і зображує секс як частину наративу, це «Коли падають дерева» 2018 року режисерки Марисі Нікітюк. За сюжетом, маленька дівчинка Вітка живе під одним дахом з двоюрідною сестрою-підлітком Ларисою, яка донестями закохана в молодого бандита Шрама. Дівчину засуджує все село на чолі з матір'ю і бабусею. Сцени сексуальної взаємодії між Ларисою і Шрамом зняті дуже тендітно, але водночас в них відчувається пристрасть і навіть певна звірячість. Герої кохаються прямо в лісі, ховаючись від оточення. І насправді глядачам навіть не показують якісь деталізовані кадри чи усю процесію від А до Я. Але ці сцени органічно вплітаються в наратив та стилістику фільму. І навіть потім виливаються у відому сюрреалістичну сцену, де головна героїня лежить в озері і до неї тягнуться чужі руки, що також містить у собі такий еротичний вайб. Тому, коли падають дерева, це хороший приклад, як можна використовувати секс та еротику, щоб доповнити сюжет. Інший цікавий приклад – «Атлантида» Валентина Васяновича 2019 року. Фільм розповідає альтернативну історію після закінчення війни в Україні, і уся стрічка пронизана таким холодом, травмою та відстороненістю головних героїв. В одній зі сцен ветеран Сергій та волонтерка Катя займаються сексом, і цей епізод також відчувається доволі важким. Він знятий статично. Глядач спостерігає за короткою взаємодією героїв з одного ракурсу, ніби у театрі. І цей епізод відчувається як вивільнення бажання з боку героїв і прагнення відчути себе живими серед випалених полів та решток людей. Одним із найбільш шокуючих натуралістичних прикладів зображення сексу є фільм «Плем'я» 2014 року режисера Мирослава Слабошпицького. Це історія про підлітків у школі для людей з порушеннями слуху, де жестова мова замінює будь-який діалог. Секс тут зображений без фільтрів, жорсткий, сирий, місцями шокуючий. Такий підхід показує, як оголене тіло і секс може бути інструментом для передачі найсильніших емоцій, без використання жодних слів.
Говорячи про підлітків та секс у кіно, також варто згадати стрічку «Назавжди-назавжди» 2023 року режисерки Анни Бурячкової. Сюжет оповідає про юну дівчинку Тоню, яка переходить у нову школу, а потреба влитися у компанію однокласників стає питанням життя і смерті. Між Тонею та її однокласниками Журіком та Саною зав'язується любовний трикутник. Сцени сексу між Журіком і Тонею у фільмі зображені дуже тендітно та ніжно, бо герої закохані. Водночас сексуальна взаємодія між Тонею і Саною є більш грубою і, знов-таки, тваринною, що підкреслює контраст між взаєминами героїв. Схожим чином, у фільмі «Дике поле» 2018 року, який був знятий за мотивами роману Сергія Жадана «Ворошиловград», секс також відіграє символічну роль, демонструючи тісний зв'язок між героями та їхню боротьбу за ідентичність. Але чи завжди натуралістичне зображення сексу прирівнюється до чогось серйозного та драматичного? Адже насправді секс у реальному житті може бути дуже незграбним, ніяковим і навіть комедійним.
Та ні, я там просто сексом займався.
Найпопулярнішими комедіями про секс у світовому доробку кіно вважають такі фільми, як «Американський пиріг», «40-літній незайманий» і навіть у «Джазі тільки дівчата» свого часу вважалося секс-комедією. То що ж по українському кіно?
Прекрасно, друзі. Це крінж.
Тут можна згадати комедію 2018 року «Секс і нічого особистого» режисерки Ольги Ряшиної. У головних ролях знялися Роман Луцький та Анжеліка Ніколаєва. Але іноді цю стрічку ще характеризують як той фільм про секс з Притулою, бо Сергій Притула знявся там у другорядній ролі.
Я з сьогоднішнього дня буду твій секс-тренер. Ти будеш в сексі як Мессі в футболі.
Фільм став адаптацією канадської стрічки 2012 року під назвою «Мої бентежні сексуальні пригоди» і розповідає про чоловіка Сергія, який був упевнений, що його стосунки з Лесею просто бездоганні. Але, на думку дівчини, її хлопець зовсім не втілення ідеалу в ліжку. Сергій, дізнавшись про те, що не є межею мрій коханої, вирушає за допомогою до свого друга в Прагу. Той зводить його із красивою молодою жінкою Діаною, яка готова навчити невпевненого в собі молодого чоловіка бути справжньою секс-машиною. Насправді, «Секс і нічого особистого» має доволі непоганий рейтинг – 6,3 на IMDb і 7,9 на Megogo. Окрім того, він також і працює як секс-комедія. Це найкраще проявляється через персонажку Діани, яка має навчити Сергія почуватися впевненіше в сексуальному плані. Її героїня спокійно та відверто говорить про секс, задоволення і навіть про іграшки для дорослих. Немає ніякого незручного гігікання від головних героїв, І самі автори фільму не ставляться до сексу так, ніби от сама наявність фізичної взаємодії – це вже смішно, давайте усі потикаємо пальцями і посміємося. Але знаєте, який український фільм так робить? «Свінгери» 2018 року режисера Андреса Ейкіса.
Взагалі таке враження, що прийдуть якісь чужі люди і мене трахнуть.
І мене теж.
Цей фільм так само є адаптацією іноземного відповідника, цього разу латвійського фільму 2016 року.
У тебе є цей безвіз, але ти все ніяк не можеш війти в мою шенгенівську зону.
Однак порівняння між «Секс і нічого особистого» та «Свінгерами» – це дуже хороший приклад того, що недостатньо просто взяти концепцію з іноземного фільму. Потрібно вміло її адаптувати, написати дотепні жарти і залучити свою аудиторію.
Як москалі кажуть, не в пізу, не в Красну армію.
Сюжет свінгерів зосереджується на двох парах, кожна з яких по-своєму втомилася від звичного плину речей, і отже на вечір вони вирішують помінятися партнерами, ну тобто зайнятися свінгерством. Концепт звучить прикольно, з цього можна зробити хорошу комедію і зіграти на відчуттях ніяковості, прихованих сексуальних бажаннях та загалом свінгерство – це не той досвід, про який часто говорять в українському та світовому кіно. Але, на жаль, цього не сталося. Бо головна проблема полягає у тому, що автори свінгерів зображують саме явище сексу як щось, що апріорі повинно викликати сміх. У фільмі немає якихось дотепних або влучних жартів. Переважна більшість з них побудована на тому, що герої от дуже збуджені і дуже хочуть сексу, і це ніби має нас смішити. Але по факту виглядає це вкрай карикатурно і нецікаво. Окрім того, у фільмі є сцена сексуального насильства, яка буквально подана як жарт. У цих відео я вже декілька разів згадувала про те, як українське кіно зображує сексуальне насильство, зокрема у випусках про Конотопську відьму та Будинок слова «Нескінчений роман». Посилання на них спливуть десь отут зверху, тож можете подивитися ці відео і після цього випуску. Але свінгери перекриває їх усіх. В одній зі сцен герой Михайла Кукуюка кидає героїню Ганни Саліванчук на ліжко і починає, так би мовити, загравати і розпочинати прелюдію. Поки героїня з переляканими очима відбивається та кричить, що не хоче сексу. Але це все має нас смішити, тому що Тому що вона смішно кричить? Тому що актор робить експресивні та гіперболізовані вирази на обличчі? Як ми бачимо, секс в українському кіно може мати різне значення. Це може бути засіб для зображення психологічного стану героїв, або ж психологічний акт, який передає їхні внутрішні конфлікти, або ж натуралістичний показ фізичної взаємодії, яка втілює різні аспекти людських відносин. Оголене тіло також може нести різний зміст. Це може бути засіб для підкреслення краси та вразливості головних героїв, а може використовуватися для шокування та навіть привернення уваги до соціальних проблем. Головне, те, як це все висвітлено, залежить від концепту та режисерського задуму. Секс у кіно – такий самий інструмент, як діалог або музика. Він може викликати різні емоції, розкривати героїв та створювати глибокий зміст. Залежно від того, як цей інструмент використовується, він може стати потужним засобом для передачі відповідних ідей та почуттів. Дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Мене звуть Альона Шилова, це канал Суспільне Культура. І побачимося в наступних відео. Па-па!